Якби Сковорода жив зараз, він був би сучасним, неформальним та прогресивним.
Він був людиною, яка хотіла змін, тобто він не був консерватором.
Він сприймав світ інакше, ніж його вчили в Альма-Матер.
Філософія Сковороди і те, як викладали філософію Києво-Могилянської академії, це дуже різні, абсолютно відмінні речі.
Майбутній філософ вступив у Могилянку в 12. Професори зауважували, Сковорода розумний, чудово знає мови та добре співає. Саме тому його запрошували в різні країни як перекладача, радника та співця. Та якими б довгими та цікавими не були його подорожі, він завжди повертався в рідну академію. Продовжував навчання філософ на другому поверсі, ось в цьому корпусі.
Ми зайшли до, з іншого боку до старого академічного корпусу. Звідси він набагато краще виглядає.
Зала, в якій дискутував Григорій Савич ще студентом, від підлоги до стелі заставлена книгами, а в її центрі портрет студента, якого тоді не розуміли. Сковорода намагався донести людям: займайтеся роботою, яка вам близька, сродна праця.
Людина є щаслива тоді, коли робить ту працю, яка їй найбільше відповідає.
Також філософ захоплювався масонськими ідеями та німецькою містикою. І така філософія для XVIII століття була нетиповою.
Бог не є щось за світом, десь далеко. Він є тут, він є в кожному з нас, але його треба знайти. Це є якраз філософська ідея Сковороди.
Провальними були і спроби вчителювання.
Наприклад, поетику він у Переяславському колегіумі мав викладати. Він запропонував свою програму, але вона була наскільки радикальна, що місцевий єпископ сказав, що це нікуди не годиться, його звідти вигнали.
А ще система оцінювання сковороди була не до вподоби.
Це, по суті, були характеристики. От і він пише когось, що він є понятен, а хтось непонятен, а хтось є е, гораздо непонятен, а хтось є туповат, туп і очень туп навіть.
За таку манеру оцінювання студенти тоді навіть тікали з лекцій. А от сучасні студенти Григорія Сковороду знають та люблять жартома.
Який він гарний, як його можна не любити.
Он же был одним, если не ошибаюсь, одним из основателей этой... Чего он, что он там основал? <laughs> Ну, может, может даже если ничего не основывал, я все равно крайне горжусь тем, что этот человек был украинцем.
У нас навіть в цьому а, у магазині там е, безліч всяких футболок із прикольчиками або просто зі сковородою.
Студенти дуже люблять Сковороду, бо це дуже відома особистість в історії і взагалі у нас, ну тобто, Сковорода це Класно, просто гляньте на малюнок. Ну, типу, це він каже сам за себе.
І всерйоз теж люблять.
Ну, звичайно, це символ, тому що багато чого з історії пов'язано із ним. Е, Тому так, шу- жартуємо, але поважаємо. Він же один із е, відомих випускників нашого університету.
Ми знаємо, що він теоретик сродної праці і що він а, основоположник притчового жанру, по-моєму, в українській літературі.
Києво-Могилянська академія для Григорія Савича Сковороди зробила чимало. Та найголовніше, вона дала йому доступ до книг. Сьогодні філософ є символом вишу, а його портрет прикрашає найдорожчу гривню.